Вітаю, друзі, це дядько Алекс, і сьогодні ми з вами зіграємо в таку гру під назвою Arcade Shop Simulator Demo. Гра прикольна, я надіюся, це типу симулятор, ну, коротше, симулятор розвитку аркадного магазину з автоматами, оця вся фігня. Гра ще не вийшла, тому граємо в демо. Вона прям свіжачок, так що давайте дивитися. Я встав, коротше, в 5 ранку, зараз, блядь, 7, наверное, чи скільки. Я вообще, я перед роботою вирішив, що то там по-бирому, що то позаписувати, якщо... Так що да, буду я не сильно, може, прям бодрий, крутий, веселий, але ладно, вже як є. Значить, а чого English? Тут і українська, я знаю, це мене прям радує. Давай. Ukraine. Ukraine. Окей. А сміття 0 виправте. Sensitivity, кстати, я не знаю, можна настроїти чи ні. Графік, елементи управління. Походу, не можна. <laughs> Цікава гра. А у нас є 55 доларів, виправте гру. Натисніть праву кнопку мишки. Коли стан гри впаде до 0%, вона більше не буде працювати. Стан 83, заробіток 0 доларів, попит 73. Ну, по-моєму, ще нормальний попит. Не такий вже й поганий. Натисніть RT, щоб закрити. RTCD. А як це? А що таке RT? А я не... По-моєму, це на геймпаді повинно бути. <laughs> У мене мишка, я не при ділах. Ладно. Давай тоді робимо музичку. Кофійка не можна. Ніхуя у нього мишка моднява. Бля. <laughs> Серйозно? Блядь, я цю херню грав, коли ще вообще лет 300 назад чи 400. Така собі херня насправді, не знаю. А якщо що, бля, сильно громко. А якщо що, гра від поляка, так що, в принципі, нічого тут кримінального немає, не бийте. Ладно, давай, надо якось, наверное, за комп сісти, та ж... Ну, успокойся. Що мені робити? Я хочу закрити, мені не дають закрити. Enter. Я клацаю все. Я надіюсь, зараз запис, блядь, не офнеться, тому що... На М відчиняйте двері, щоб дозволити дітям грати. О, ніхуя, прям так, сразу. Ніфіга. По-моєму, так. І втекла. І втекла, блядь. Ніхуя, 20, 24 долари ми зібрали, я правильно поняв, чи що це було? Ой, що то попит упав на неї прям жорстко. А вона пішла все потім розказувати, Давай, наверное, знаєш, як зроблю? Все-таки музичку включу. Бля, прикольна музичка, да?
Отак хай буде. Я не знаю, там не сильно громко воно повинно бути на записі, я просто не хочу, щоб воно перекрикувало голос. Значить, брудний магазин впливає на вашу репутацію. Натисніть М, да? N, О, І, Q, L, L, P. Блять, вже не працює. Вже, прикинь, вже не працює. А що мені тикнуть то, а? Я не розумію цієї гри. Ну. В цей раз F. Збирайте гроші з гри. Типу, отак от. Бля, нормально отак грошей вона насправді приносить. За ваше здоров'я. Підійдіть до комп'ютера, щоб відкрити ігровий ринок. Давай. Блять, по-моєму, громко все равно. Давай. Давай чуть-чуть трошки вот так от. О, нормально. Ігри з меншим попитом будуть працювати рідше. Ну, це зрозуміло, в принципі, тому що нахер на комусь сралося. Dark Bomb. А подожди, це у нас автомат прям з однією грою, тобто тут нельзя на один автомат нарить там несколько ігр, ні? Ціна ніхуя вони дорогі. Попит 23, 55. Ну це взагалі прям козирний автомат, я бачу все. Ну тут десь такі, типа, там де і падають, що. Блять, музика прям трошки в это. Давай ще тихіше. Вона прям просто трошки відбиває від сенсу сказаного. Значить. Ігри. Ну це да, а я куди? На F в цей раз? А в цей раз вже не на F закривати, та йобаний в рот. Мені кожен раз тикать по всій клавіатурі. Низький стан гри впливає на репутацію. А що мені робити? Опять? А, так. Тобто після кожної гри воно починає отак жорстко тупить, да? Купити гру, давай. Магазин покращень. Подожди, а я щось не поняв. Мені ж, по-моєму, при всьому бажанні на гру ніяку не хватить. А, ні, на що ти може. А, нормально, нормально, купляємо, купляємо. Я думав, мені не хватить прям ні на що, бо я бачу, вони там всі по 100, по 100 стоять, отут, і по десятки. Це що за автомат такий за десятки, мені от цікаво. Такий, блядь, на метал можна здати, в принципі, вийде більше ніж десятка, думаю, точно. R. R. Кажу, R нажми. А, його тільки так. А, як його ставить? Де перед? А це перед? Да, це перед. Давай. От. Що ти він здоровий прям. Давай так от. Вітаємо, ви завершили навчання. Тепер вам потрібно самостійно керувати своїм магазином успіху. Цей раз, навірно, на R, T. На Т, на Т.
А, це цей магазин відкритий. Ну давай, пацани, заходьте, все буде. Я хочу мусорку купити. Я хочу купити. А, я не можу купити мусорку. Я просто бачу, там можна купити мусорку, і в принципі, я думаю, це прям дуже-дуже-дуже буде корисно, дуже сильно. Так, пацани, ви що ти цей, маловато принесли? По-моєму, ми прям не зовсім то й багато попрацювали. Дві дитини і все вже, піздець. У нас там 50 копійок, блядь, вміщається. Це якось трошки нелогічно. А, давай. Сміття. $50? Коли ви купуєте сміттєвий бак для свого магазину, діти не так багато смітитимуть. Вони все ще викидатимуть трохи сміття, але набагато менше. Щоб він правильно працював, його потрібно розмістити біля стін, і вам доведеться щодня його очищувати. Пилесос. А це дозволяє набагато швидше прибирати сміття. Це понятно. Це недоступно, це недоступно. Бля, дорого, звісно, не стоїть. Давай купимо ще щось. Опа, ось за тридцяточку. Попит, правда, в нього. Ну, 90, але він падає. Ладно, давай попробуємо. Давай попробуємо купити. Давай попробуємо купити і все-таки, може, вийде з цього щось. Давай от прямо тут, от прямо тут ось поставимо. Не сильно зручне місце, насправді. Та й місця у нас не то, що прям багато. Можна якось їх? Давай, знаєш, як зробимо? Давай отак от. Отак от. Воно буде більше, думаю, ергономічніше виглядати і стоять. Отак от. Не поняв. А чого не можна? Я трошки щось не розумію. Ну хай тут буде, ладно. Якщо вже там не можна, то хай тут буде. Мені не жалко. Ну давайте подивимося, що з цього вийде. <clears throat> Так, що то ти мало грошей приносиш? Що то ти приносиш мало грошей? Ця гра вообще нікому не всралась. Ні, ну диви, ця принесла прям нормально. Скрапі нерд. Давай виправляйся, забувай, що воно прям ламається після кожного використання. Ну це трошки якось дивно. Ну я не знаю, як там треба грати, щоб вона прям так ламалася швидко і інтенсивно. А все? Можна якось. Уже не виправляється. Вже не виправляється гра. А може там є якийсь ліміт виправлянь?
Давай продамо тоді. А, подожди, постав, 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 кажу. Ну, просто якщо я її не можу починити, то нахер вона мені всралася, там буде, ніхто не приходить до неї просто. Давай, отак от поставимо зараз. А нам ні нахера не вистачає, бля. <laughs> Вообще ні нахера не вистачає. Ладно, давай відкриватися. Давай відкриватися, може, з цього щось вийде. Може, зараз трошечки заробимо грошей на ще один автомат. Я трошки поки що не розумію, як працює тут ремонт, як воно, в принципі, повинно бути. В принципі, поки що мало що понятно. І чому так магазин мало працює. Трошки просто в інших симуляторах воно більш якось логічніше виглядає. Ти прям відкриваєшся, весь день працюєш цілу зміну. А тут що-то якась фігня. Давай. Заберем, заберем. Окей. 21. Давай купимо ще один такий автомат. А може, він не самий крутий, але нам зараз треба більше маса. Ой, бля, банку кинули. Давай заберемо. Опа, опа. Вони здорові, піздець. Куди їх отак? А чого не можна прям в стінку ставити, не можу понять. Тут якось трошечки розміщення нелогічно, по-моєму, працює. Не знаю. Так, пацани, гуляйте, гуляйте. Мені не жалко. Мені взагалі не шкода. Тільки гроші приносять. За гроші мені взагалі не шкода абсолютно повністю. Що ми маловато пограли. Так, п'ятсюрік. Ну, тут тільки один. Що то мені ця гра менше всього приносить, по-моєму, ні? Все не можу. По-моєму, тут є якийсь ліміт цього починки. Не знаю, як він працює, чесно кажучи. Ну, репутація у нас не така вже й погана, насправді. А чому тут можна ціну свою виставляти? Насправді дуже цього не вистачає. Ну, ти міг би виставити свою ціну за оплату, типу, гри. Плюс можна зробити день більш здоровим, більш таким реалістичнішим, можна сказати, навіть так. Бля, що у нас грошей все менше і менше. Та постав ти ж на місце, що ж ти робиш? Забирай. Банки свої, блядь, накидай. Вони, по-моєму, вже банки з тушонкою сюди приносять. Це так. <laughs> Я не знаю, що це за діти. Але ла. Давай. Ну що? Ну, блядь, я не знаю, чи я сам ще один автомат. Давай накупимо більш на якийсь крутий. А давай ще опустимо.
Ні, ну серйозно, типа, дуже короткий день. Ну, як день то довгий, він не закінчується. Просто що якось закрився, відчинився, закрився, відчинився. Це якось трошечки не камільфо, по-моєму. Логічніше було б, якщо ти відкрився там і прям зміну цілу відпрацював, там прям зранку до ночі. Потім пішов там це все діло вичищать, вимивати. От як в Хелмарті. В Хелмарті якось це все більш логічно працює, хоч і не ідеально. 29 доларів у нас. А, блін, нахіра я в магазин дивлюсь, якщо у нас зверху йде ця ціна. Ой, не ціна, а гроші. Давай ще раз відкриємося. Ну, я просто не знаю, що робити там ще. Ну, день не закінчується, давай купить гроші. В принципі, доволі швидко вони накаплюються. Так, блядь, ти зараз цей, блядь, бумажку в задницю. Ой, ні, ні, я перепутав, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Це треба вирізати нахуй. Цього не должно було бути. Посадять нахуй на 15 років. Щось у нас репутація все менше і менше. Давай цю херню чинить. По-моєму. А, серйозно? Тобто у нас за гроші йде ремонт? Я думав, ми просто його там калашматом сидим. А я собі сижу на розслабоні, думаю, ніфіга собі, а чого воно це? Бля, це піздос. Давай ще раз відкриємося. А ти сука. Привчай дітей в казино. О, оце нормально грошей. О, ще й бухла мені дали. Та куди ти їх забираєш? Поклади, постав. Що ви так багато сміття сюди принесли, блядь? Що ви там робите? Записуйте свої чіт-коди якісь. Давай заберемо. Я просто хочу його відлагодити прям на 90% хоча б, та і все. Вам потрібно збирати гроші з кожної гри спочатку. А, бля, я не все зібрав. Все? Ну давай, бля, що ж ви робите, ну? Треба реально смітник ставити. Він, блядь, коштує піздець, це щоб просто металеве відро. Було би чудово додати прокачку. Реально, було б чудово додати прокачку яких-то речей. Тобто, наприклад, є смітник першого тіру рівня, є смітник другого, третього рівня і так далі. Тому подобне. В принципі, це було б непогано, я думаю. Це було б більш якось логічно, типу, ти міг би рости, а не так, що ти купляєш один смітник за 50 бачей і сидиш потім зі штанами голими. Вообще без ніхера.
Давай, отдавай. Отдавай. Отдавай, отдавай, отдавай. Я потім це все на метал буду здавати і буду ще. Ніфіга вони мені грошей приносять. По-моєму, прям ніфіга собі виручка. Ой, я багатий стою. Ой, я прям багатий піздець. Попит 54. У ніхера росте попит. Я понял, що він такий ж крутий. Давай оцей продамо і купимо якийсь більш козирний. Купимо більш козирний, наприклад, самий такий хайповий. Самий-самий такий хайповий. Давай спробуємо цей. Там падає популярність, але в принципі там доволі високий просто попит. Ой, він побитий, що то прям піздус. Давай сюди. Ой, він побитий, прям піздець. Ну все, стільки вистачить, я думаю. Ще цей доб'єм, давай. Ну все можна відкривати, ділов-то. Давай отак от. Мені от цікаво, тут можна розширитись якось. Треба більш, в принципі, повивчати магазин. Може, я зря гнав на розробника, може там справді прокачка. Хто його знає. Бляха, скільки воно з собою мусора прям приносить. Це ж жах якийсь, бля. Це просто якийсь жах. О! Ти глянь. Багатство. Тут прям багатство. Тут прям багатство. Давай. 70. 70. Ну, це хай стоїть. Давай глянемо, що у нас взагалі там є. Косметика. Світло. А, це ДМ-ка не можна. Все. 12 днів, загальна сума зароблених грошей $328. Ігри. Ага, тобто тут прям можна промоніторити, проаналізувати це все діло. Ну, корисно. Давай. А давай купимо. <laughs> А давай купимо, реально. Ну просто мені от цікаво, наскільки воно буде ефективно. Давай от десь от. Хай тут. Все, заходьте, давайте. От суки, а? От суки.
По-моєму, взагалі не менше, не більше стало цього мусору. От як було таке, ой, блядь, ще більше приносять. Ще більше приносять. А нахіра я купляв в такому випадку? Сюди кидайте. От тут прям під жопою у вас буде. А грошей, блядь, скільки принесло, це прям капець. Так, це говно треба продавати і купляти більш новий. А, тебе продаємо? Тебе лагодим? О, ні-ні, грати не хочу. Грати не хочу не зараз, тому що в мене часу не шибко то й багато залишилось. А, ні, на одну серію ще вистачить, але точно не цієї гри, тому що там в мене в планах трошечки інша гра. А, давай оце 80. А, давай купимо більш піздатий. Давай купимо більш крутий. Ой, це прям побитий. Це... Ну, давай купимо, ладно, хер з ним. Да у нього дуже високий попит, в принципі, я зараз його полагоджу, і я думаю, в принципі, ми зможемо якось більш-менш гроші відбити. А, одразу десь, ніфіга собі. Тобто нам десятку ще тут накинули зверху. О! Забули витягнути касу. Забули витягнути касу, це прям дуже дякую, я десятку відбив всього. Піде на ремонт. Піде це все діло на ремонт. Давай я хочу це якось залагодити, долагодити якось до стану, щоб воно було більш-менш, щоб виглядало. Все, давай відкриватися, давай дивитися, що з цього вийде. І нахіра я купляв мусорку, я не розумію, чесно кажучи. Ну для чого? На кой хуй, як то кажуть. О, дивись, я зараз її дозбираю, і вона буде повна, да? А вона, по-моєму, навіть не... Неї, по-моєму, навіть не користувалися, да? Блін, давай так поставимо, я не знаю. Продати за тридцятку. То, якщо що, то продамо, в принципі, це не проблема. Бля, нормально так грошей воно приносить, я тобі скажу. Нормально так приносить грошей. Актуальність, в принципі, ігор у нас... Ну, оце прям вообще пісня. Давай, може, глянемо, може ще десь буде. Комшхадір. Комшхадір. Давай Комшхадір глянемо. Немає. Бля, немає його. О, оце нормально. Давай купимо цей. Давай спробуємо купити цей, щоб ще більше грошей було. От якось... Бля, давай його, може, поставимо.
А давай тут поставимо автомати, чо би ні? Давай отут от. Отут от. О, диви, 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 у мене ідея. Ай, ти ж. Говна всякого покидають там. А, я думав, це бумажки повисипались уже. Давай от так от зробимо. От не знаю, хай буде так. Хай буде так, спробуємо, глянемо, що з цього вийде. Пацанва, заходьте! Давайте. Не більше, не менше. А по-моєму, навіть більше. Ой, ще й тут засралося. Не знаю. Я боюсь, от дивись, давай зараз заберемо смітник нахер. Давай його продамо. Давай його продамо. Мені просто цікаво глянути, як воно взагалі піде зараз. Ну дивись, якщо у нас і так дохіра сміття, по суті, ситуація не змінилася. Тільки помимо цього всього у нас ще більше стало сміття, тільки вже в смітнику. То що стане, якщо я взагалі цей смітник приберу? Ну тут взагалі буде прямо от свалка, блядь. Мені от цікаво просто на це глянуть. Давай купимо щось. Давай щось ще купимо. Давай ось у нас буде 72. Я задивлюсь зараз чисто по попиту, от чесно. Якщо воно більш-менш треба людям, то чого би не купити. Давай ще цей поставимо. От сюди. Отак от. І давай глянемо щось. А, ні, давай полагодимо це все діло. А! О! 70, 60, 70. 70. 70. Ну, давай цей до 80, хай вже буде. Погнали дивитися. Погнали дивитися. Десь, кстати, сміття валяється. Ніфіга дітей пройшло. Ой, блядь, свинюки! Ой, свинюки! Ладно, признаю, все-таки було трошечки менше сміття. Все-таки було сміття трошки менше. Мені от цікаво, якщо купити декілька смітників, ситуація виправиться прямо повністю чи ні? Чи буде то ж саме, просто всі смітники будуть забиті хером? Давай попробуємо. Давай спробуємо реально купити. Давай спробуємо. Давай гроші позбираємо спочатку.
Нормально ми так бабла винесли, так? Прям дай Бог. Можна, в принципі, вже закриватися і все, продавати автомати нафіг. А, магазин покращень, смітник купити. А можна ще один? Це моя машина? Ніфіга собі. Так я ще нормальний парень. Давай отак от раз. А, магазин покращень. Купити. Два. І давай ще три. Давай ще одразу три, щоб прям вообще пісня була. А може навіть чотири, чого б і ні. Хоча ні, давай все-таки полагодимо автомати, щоб якось більше грошей вони принесли. Тому що смітники це все весело, але вони мені грошей не приносять. Ну, думаю, зараз ситуація повинна точно вже виправитись, тому що це ж не діло абсолютно повністю. 80. Все, можна відчинятись. Можна відчинятись. Трошечки стало менше, це правда. Так трошечки нормально так стало менше. Різниця все-таки є. Ладно, забираю свої слова назад. Я просто думав, тут можна тільки один смітник купити. Але все-таки можна декілька, ладно. Давай, це все ми позбирали, це все ми позбирали. Сміття нуль. Нормально так грошей зібрали, да? Добре, я думаю, давайте на цьому закінчимо, тому що треба закінчувати. Ну, як закінчувати? Я то буду ще одну серію писати, просто, блядь, ну одну гру писати ще, я не бачу сенсу, тим паче це демка, тим паче вона не ідеальна. Хрін його знає, як то кажуть, що там вийде у нас через час, я не знаю, коли гра вийде, основна версія. Подивимось, може мені нагадаєте, може я сам собі нагадаю, щоб якось вже в більш нормальному стані це все подивився, бо я знову ж таки проснувся тут прям недавно-недавно, мені ще треба було включитися, я оп, і сразу сів, блядь, писати відоси. Так що, дякую тобі за перегляд, підписуйтесь на канал, став лайк, пишіть коментарі. До зустрічі.